Великдень, найбільше християнське свято, яке випромінює радість з приводу перемоги Божого Сина над смертю та вічним буттям, Як і різдво його зустрічають у сімейному колі. Це ще один привід, аби зустрітись, побачити усіх рідних, відчути радість від того, що ти комусь потрібен. Проте є люди, для яких це ще один день, який нагадує про їхню самотність. Та розриває серце. Це люди, для яких рідною домівкою стали інтернати та будинки для інвалідів. Тому час від часу їх підтримують благодійники. Вже стало гарною традицією, що в переддень Великого Свята, Великодня, ми від імені благодійного фонду Сергія ми поруч відвідуємо ось такі заклади, де прибувають люди, які склали важка життєва ситуація. І це просто наш, наш обов'язок, наш обов'язок всіх тих, хто має можливість це зробити, допомогти таким людям. У Бахматовецькому будинку для людей похилого віку сьогодні мешкає 50 людей, які в силу певних життєвих обставин залишились сам на сам зі своїми бідами та проблемами. Уже третій рік поспіль Хмельницький обласний благодійний фонд. Ми поруч опікується тутешніми мешканцями. Вже третій рік поспіль почти. Велике спасибі йому, допомагає нам дуже багато. Дуже велике спасибі кані звичайно, велике спасибі їм за це все. Ми піднесені тоді Маємо знаємо, що сам за нас турбується, хтось за нас переживає, хтось нам піклується. Ну це, це велике спасибі. Лавозюку велике спасибі. Він, це кожен Він вже другий рік це, це він нам. Ці паски передає все велике спасибі йому за це. Напередодні великодніх свят представники благодійного фонду знову завітали до тих, хто так потребує підтримки та родинного затишку. Як наголошують, у закладі для них це найбільша радість, адже саме у такі моменти вони відчувають, що потрібно в суспільству, а їх серце наповняється бажанням жити. І хочемо ми всі від нашого колективу від наших людей підопічних. Подякувати Лабузяку Сергію Петровичу. За те, що він не забуває за наш інтернат, піклується про нього. Наші люди всі знають за нього, бо він часто нас дуже навідує і сам, і от передав нам пасочки для людей. Всі люди дуже раді тим, що він не забуває про нас. Дякуємо вам за те, що ви до нас сьогодні прийшли і порадували наших людей. Подарунки також отримали підопічні Хмельницького геріатричного пенсіонату. Більшість з них мають сім'ї, але стали для рідних важким тягарем. Зі сльозами на очах, проте з відкритим серцем та щирою душею. Вони зустрічають усіх, хто про них піклується. Відтак дякують не лише за подарунки, а й за добре слово. За нас не забули. в таке важке час для країни. Вспомнили о нас і пішли, і поздравили дуже вам щиро дякуємо. Від всіх присутніх тут нас проживаючих щиро вам дякую за вашу увагу до нас за те, що ви нас розумієте, за те, що ви нас не забуваєте. Ми вам щиро вдячні від всіх тут, хто проживаючих, від нас, стариків. і з святом з вас, з Христовим, і вашим родинам, і вашим близьким, всім всім хорошого свята і хорошого всіх, ми хай живе наша Україна.